Якщо ви замажете мене в цю історію, я теж придумаю щось хороше для вас. Власник франшизи «Spar» в Україні Віктор Корсак відмовився коментувати інформацію про те, що бренд, який використовується у його бізнесі, на даний момент процвітає і в Росії, і в окупованому Луганську та Донецьку. Більше того, на підконтрольних ворогу територіях навіть зараз відкриваються нові магазини від «Spar».
Вот, друзья, сейчас мы едем в очередной раз в магазин. Вот, покажем вам цены в магазине. В магазин мы поедем, называется «Spar». Значит, у нас они давно в городе. Но сейчас их становится все больше, больше. То есть, получается, магазины Абсолюты отходят. Их э, выкупают там, или я не знаю, как они там друг к другу относятся. Но получается, между, между местом магазина Абсолют сейчас идут магазины «Spar».
Це відео з окупованого Луганську з'явилося у мережі кілька місяців тому, і у ньому розповідається про те, що зараз значної популярності в підконтрольному сепаратистам Луганську набувають саме магазини «Spar». Мережа «Spar» в Україні стартувала давно, але по-справжньому вкорінилася та досягла успіху, коли у дві тисячі сімнадцятому році її франшизу викупила компанія волинського бізнесмена Віктора Корсака Volvest Media Group. Сама компанія «Spar» є міжнародною мережею і працює у багатьох країнах світу, а зокрема і Росії, котра, якщо вірити публікаціям у пресі, зараз мала б потерпати від економічних санкцій, які запровадили щодо неї багато країн та світові компанії. Щоправда, на ділі виникає зовсім інша історія, аніж нам показують у ЗМІ та на просторах інтернету. Ось, до прикладу, бізнес-сервіс Al Retail повідомляє нам наступну інформацію саме про мережу «Spar» в Україні. «Spar Інтернаціональ» не має жодних інвестицій, активів чи власності у капіталі у «Spar Росія», не володіє магазинами і не управляє цим бізнесом. «Spar Україна» – це незалежне локальне підприємство, яке здійснює господарську діяльність лише на території України та не має жодних зв'язків фінансових чи господарських тощо зі «Spar Росія». Між тим, ресурс Al Retail, де й розміщено це повідомлення, в інтернеті ми знаходимо на двох різних доменах – на українському та окремо на російському. Але зараз ми говоримо зовсім про інше. В Ютубі ми натрапляємо на безліч відео, які опубліковані вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а відео ці відзняті в окупованому Луганську. Там демонструють саме магазин «Spar», прилавки якого гнуться від товарів імпортних брендів.
Справа в тому, що дуже багато світових компаній мають свої представництва в Росії. І попри те, що на кожному кроці ми чуємо про міжнародні економічні санкції, багато з них відмовляються пожертвувати заради солідарності з Україною своїми активами у Росії. От, наприклад, компанія Nestle, яка викупила Волинський завод по виготовленню соусів у Торчині. З російського ринку не пішла. А у дві тисячі вісімнадцятому році продукція з заводу Торчин навіть продавалася в окупованому Криму.
А це американська гірчиця від Торчин. Тут український код виробництва чотири вісім два і візуально нічим не відрізняється від тієї, що продається на материковій частині. Власники бренду компанія Nestle кажуть, що не знають, як гірчиця потрапила до Криму. Традиційно спілкуватися не хочуть, надсилають відповідь.
Товариство з обмеженою відповідальністю Nestle Україна не веде жодної бізнес-діяльності на території півострова. Беручи це до уваги, нам невідомо, яким чином наш продукт міг потрапити на територію Автономної Республіки Крим.
Спочатку нас ніби й здивувала наявність магазину «Spar» у Луганську і його полиці, які забиті товарами світових брендів. Але коли ми детальніше поцікавилися цією темою, зрозуміли, дивуються лише наївні. А світові санкції проти Росії – це доволі абстрактне поняття і не лише для міжнародних компаній, а, на жаль, і для вітчизняних.
З материкової України до Криму товар потрапляє здебільшого трьома шляхами. Перший – підробка, як у випадку з мінералкою Поляна Квасова. Другий цікавіший – це коли з материкової України товар вирушає до Росії чи інших країн Митного Союзу. І за документами кінцевим споживачем зазначається одна країна, а по факту товар їде у зовсім інше місце. Такий шлях пройшли гірчиця Торчин, кетчупи Чумак і рідкий крем для рук. Третя схема полягає в тому, що українські фірми надають свої ліцензії або франшизи, і вже закордонні виробники самі вирішують, куди постачати товар.
Ці кадри українські журналісти зафільмували ще у дві тисячі вісімнадцятому році, і тоді, звісно, ще не була така критична ситуація в Україні, як зараз. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року усе кардинально помінялося, бо ж почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке засудив увесь світ. І саме тоді почали запускати економічну блокаду проти Росії. Але чи насправді санкції існують, чи економічна лояльність до України лише картинка? Насправді є ряд світових компаній, які не вийшли з російського ринку і не збираються це робити. Ось, до прикладу, торгова марка «Олейна». Її ми бачимо на прилавках супермаркету у Луганську у дві тисячі двадцять третьому році, в березні. Належить торгова марка міжнародному концерну «Бунге».
Ось лише буквально місяць тому міжнародний трейдер заявляє, що йде з російського ринку. Ну як іде? Продав завод, і тепер Олейна в Росії буде називатися по-іншому. Принаймні так декларують. Компанія, яка виробляє солодощі Ферреро, теж досі веде бізнес у Росії. Але повернімося до українських дистриб'юторів світових брендів, які не вийшли з російського ринку, а саме до мережі «Spar», права на яку волинський бізнесмен Віктор Корсак, як ми вже наголошували, придбав у дві тисячі сімнадцятому році. Цікаво, що Волвест Медіа Груп володіє власним брендом мережі магазинів «Наш край», який був настільки розкручений, що власники його продавали як франшизу. Здавалося б, навіщо вкладатися у чужу, нехай навіть і світову мережу, коли є власна вітчизняна, добре розкручена по Україні. Яка з цього вигода? Трохи більше про франшизу «Spar» і про те, з якою метою її придбали у такий непростий та ненадійний час для країни, ми спробували дізнатися безпосередньо у Віктора Корсака. Під час нашої розмови одразу пояснили, які запитання цікавлять. Зрозумівши, про що мова, Віктор Корсак відмовився з нами зустрічатися та спілкуватися на озвучену тему.
Така тема, я розумію, що вона не зовсім зручна, але і про таке потрібно говорити.
Зручна, вона просто, ну, дивіться, пар е, Нідерланди, ну, тобто Євро, він не працює з Росією, але він не може заставити, це ж франшиза. Він ж не може фізично приїхати і знищити їхні вивіски.
Угу. Я розумію, то от, власне, я б хотіла, щоб ви, ну, на цю тему поговорити.
Ну, а я не хочу.
Зазначимо, що російська франшиза функціонує у світовій мережі «Spar» на легальних умовах, а от як «Спари» працюють на окупованих територіях і як їх запускали, це вже інше запитання. Зокрема, хотілося б дізнатися, хто ж запускає цю франшизу саме на окупованих територіях. Український дистриб'ютор чи російський? З огляду на ситуацію в Україні, український «Spar» в Луганську не мав би існувати. Але й російський дистриб'ютор «Спару» офіційно не може зайти у Луганську чи Донецьку область. З того погляду, що у світі ці території визнають тимчасово окупованими українськими. Віктор Корсак каже, що український «Spar» не має жодного відношення та зв'язку з російською мережею.
Мені б дуже хотілося з вами поговорити на цю тему. Я вам відверто сказала, які питання цікавлять.
Я не хочу.
Чому ви відмовляєтесь, не розумію.
Я не хочу, бо я бізнесом не займаюся і взагалі про росіян говорити не хочу. Хоча я їх, до речі, знаю цих всіх власників, бо ми ж до війни спілкувалися.
Ви знаєте цих власників, от, які мають зараз спари в Росії, чи як?
Звісно, звісно, знаю. Ми ж на конгрес їздили до війни, ми ж зустрічались до війни.
А вони росіяни чи українці?
Звісно, я знаю.
Прошу.
Оці люди, які мають ці спари в Росії, вони росіяни самі?
Різні. Ні, там різні. Є просто етнічні українці. Вони тут росіяни всі, звісно, але є етнічні українці, які кругом.
Зазначимо, що Віктор Корсак з початку повномасштабного вторгнення в Україну прийняв активну волонтерську позицію, навіть створив волонтерський штаб в розважальному комплексі «Адреналін Сіті», де організував проживання та харчування для внутрішньо переміщених осіб. На цьому він нам в телефонній розмові наголосив, відзначив, є про що поговорити і без російської франшизи.
Я не хочу на цю тему спілкуватися. Якщо ви мене замажете в цю історію, слухайте, я теж щось придумаю хороше для вас.
Ми не розуміємо, чому Віктор Корсак вважає цю тему брудною, раз сам викупив у дві тисячі сімнадцятому році мережу, і залишаємо за ним право все-таки пояснити свою позицію щодо роботи мережі магазинів «Spar» у Росії, а зокрема на окупованих українських територіях. Для цього ми готові надати пану Корсаку ефірний час, де він зможе відповісти на поставлені запитання і висловити свою власну думку і позицію бізнесу. Також ми звернулися до міжнародної компанії «Spar» з такими запитаннями. Чи відкривалися магазини «Spar» з дві тисячі сімнадцятого року на територіях Луганської та Донецької області, які знаходяться під окупацією? Хто власник магазинів «Spar», які на сьогодні розташовані на окупованих територіях Луганської та Донецької областей? Чи були звернення з боку українського правонаступника франшизи «Spar» до головного офісу міжнародної мережі «Spar» щодо порушення авторського права і незаконного використання торгової марки на окупованих українських територіях Луганській та Донецькій області, які були захоплені силовим методом і досі перебувають під контролем терористів? Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.